Працює Національна поліція, всім лягти на підлогу!
Національна поліція, відкриваємо двері!
Управління протидії кіберзлочинам.
Невстановлені особи, використовуючи мережу інтернет шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки, розробили шахрайську схему з метою заволодіння грошовими коштами громадян України та громадян іноземних держав.
Так само сім-карта, скреч-карта. Залишаємо це в приміщенні. Банківська картка, ще одна банківська картка.
Работаю менеджером.
Работаю здесь менеджером консультации.
Повідомляю вас про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України за кваліфікуючими ознаками заволодіння чужим майном шляхом обману, шахрайства, вчинення за попередньою змовою групи осіб шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки в умовах воєнного стану, в особливо великих розмірах.
В Одесі поліцейські з України та Казахстану викрили транснаціональну шахрайську мережу з фіктивними інвестиціями. Встановлено, що її організував 28-річний мешканець Одеси.
Разом зі спільниками він створював сайти неіснуючих компаній, з яких обіцяв надприбутки за інвестиції у криптовалюту, а також рекламний трафік.
Они зарабатывают на рекламе, на арбитраже трафика, и за это получают прибыль.
Люди долучалися до бізнесу, вкладали свої гроші та очікували на дивіденди. Але їхні кошти одразу потрапляли на підконтрольні зловмисникам криптогаманці.
Основы 30 плюс, обеспеченные, которые видно, что при деньгах.
Поліцейські ідентифікували один з криптогаманців, сума надходжень на який з минулого року перевищує 24 мільйони гривень.
Ей нужно закинуть 15 тысяч 2 доллара. Она закидывает 15 тысяч 10 долларов.
Щоб припинити шахрайство, поліцейські з України та Казахстану об'єднали зусилля. Під час спільної операції було затримано вісьмох членів угрупування, а дев'ятого оголошено в розшук. Фігурантам повідомлено про підозри у шахрайстві в особливо великих розмірах. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.